Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ще не встигли відійти від вбивства Портнова. 24 травня в приміському районі Мінська пролунав вибух. За даними ТГ-каналів, невідомі обстріляли кортеж лідера комуністів Симоненка. Знищено дві машини охорони, нібито вбито водія і охоронців. Самого Симоненка забрала швидка. Телеграм-канал «Білоруський партизан» зазначає, що розстріл не стосується політичних мотивів. Це бандитські розбірки. Симоненко намагався віджати підприємства в бандитів через зв'язки з білоруськими політиками. Ті найняли вагнерівців, аби прибрати Симоненка. Джерела з лікарні пишуть, що стан Симоненка доволі важкий. Ті ж самі погрози лунали й на адресу Литвина, який нібито добровільно здався службам, аби захистити своє життя. В той же час не так давно СБУ повідомила про підозру екс-лідеру комуністів Симоненко, який під час окупації Київщини втікав до Росії в супроводі спецназу РФ. Служба безпеки зібрала доказову базу на Петра Симоненка, колишнього народного депутата, керівника забороненої комуністичної партії України, який підтримав збройну агресію РФ, а також здавав наші оборонні заводи і стратегічні об'єкти росіянам. На період окупації Київщини він звернувся до вищого військового політичного керівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресора. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу РФ. Після прибуття російських спецпризначенців нардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував власному будинку. Потім з 4 по 8 березня 22 року окупаційний спецпідрозділ здійснив супровод Симоненка і його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі. Звідти він переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання «Союз комуністичних партій» Комуністичної партії Радянського Союзу. Це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдуми РФ Геннадієм Зюгановим. Саме за його вказівкою Симоненко розпочав публічну кампанію на підтримку агресивної політики Москви. З початку повномасштабної агресії Росії проти України у 22-му році Симоненко зник з публічного простору в Україні. Згодом з'явились повідомлення про його перебування в Білорусі, зокрема в Мінську, утечі за межами країни під час війни, особливо до держави-сателіта Росії, викликали хвилю обурення. Для багатьох українців це стало остаточним підтвердженням давніх підозр. Симоненко не просто опозиціонер, він відкритий колаборант, чия політична діяльність завжди була тісно пов'язана з інтересами Москви. Комуністична партія України неодноразово виступала проти євроінтеграційного курсу України, пропагуючи ідеї слов'янської єдності, які нерідко слугували прикриттям для просування російського впливу. Симоненко послідовно заперечував українську незалежність в її сучасному розумінні, називаючи Євромайдан державним переворотом, а події 2014 року трагедією для України. Після заборони КПУ в Україні у 2015 році за проросійську позицію та антидержавну пропаганду його політична активність перемістилася в тінь, але не припинилася. Поява Симоненка в Мінську, де він періодично бере участь в заходах, організованих проросійськими структурами, лише посилили підозри у його зв'язках із спецслужбами РФ. Він публічно підтримує наративи Кремля, зокрема виправдовує агресію проти України під приводом боротьби з фашизмом, повторюючи пропагандистські кліше, які використовуються для легітимізації воєнних злочинів.
З огляду на його дії та заяви можна зробити висновок: Петро Симоненко не просто політик з минулого, а активний учасник інформаційної війни проти України. Його перебування в Мінську – символ втечі від відповідальності і одночасно маркер політичного вибору, зробленого ще в 22-му році. В демократичному суспільстві кожен має право на свою думку, але коли ці погляди служать інтересам ворога під час війни, така позиція перетворюється на зраду. Історія Симоненка – яскраве підтвердження того, як політична ідеологія може стати ширмою для державної зради. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.